З початку квітня управління пенсійного фонду у Бердичеві та районі провело перерахунок пенсій, пов'язаний зі збільшенням мінімального прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Нині цей показник становить 838 гривень. Такий самий розмір віднині має і мінімальна пенсія.
Я зупинюся більш детально до деяких доплат та надбавок, які включаються в розміри пенсії. А саме, відповідно, розміри підвищені, передбачені законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, значить, підвищення інвалідам війни першої групи складає 419 гривень з квітня місяця 2012 року, інвалідам другої групи 335 гривень 20 копійок, інвалідам третьої групи 251 гривня 40 копійок. Учасникам бойових дій та членам сімей загиблих військовослужбовців надбавка з квітня місяця складає 209 гривень 50 копійок.
Мешкають у Бердичеві та районі і такі пенсіонери, на яких поширюється дія закону України про підвищення престижності шахтарської праці. Розмір мінімальної пенсії шахтарям з 1 квітня становить 2514 гривень, продовжує Сергій Гулюк.
Мінімальні пенсійні виплати ліквідаторам першої категорії, а також учасникам інвалідам війни з квітня місяця зросли теж. Інвалідам першої групи як учасникам війни, а також ліквідаторам першої категорії з квітня місяця складатиме 2388 гривень 30 копійок, інвалідам другої групи 2136 гривень 90 копійок, інвалідам третьої групи 1885 гривень 50 копійок. Ці всі виплати зазначені без урахування пенсії за особливі заслуги перед Україною, так як вони будуть включатися понад зазначені суми. Також підвищення дітям війни, встановлене статтею 6 Закону України про соціальний захист дітей війни, з квітня місяця складатиме 58 гривень 66 копійок.
Також фахівці управління пенсійного фонду нагадують фізичним особам, суб'єктам підприємницької діяльності про сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Згідно із законом єдиного соціального внеску, приватні підприємці, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, кожного місяця повинні сплачувати єдиний соціальний внесок. Єдиний соціальний внесок складається 34,7% від мінімальної заробітної плати. Сума єдиного соціального внеску становила січень, лютий, березень місяць 372 гривні 33 копійки. З квітня місяця єдиний соціальний внесок збільшується відповідно до мінімальної заробітної плати і становить 379 гривень 62 копійки.
Єдиний соціальний внесок також повинні сплачувати пенсіонери, приватні підприємці, які працюють на загальній системі оподаткування. Ті, хто обрали собі спрощену систему, від цієї сплати звільняються, кажуть в управлінні.
Якщо пенсіонери за віком або інваліди мають найманих працівників, то відповідно до чинного закону за найманих працівників вони сплачують єдиний соціальний внесок щомісячно.
Фізичні особи-підприємці спрощеної системи оподаткування, які отримують пенсію по втраті годувальника або за вислугу років, до цієї категорії пільговиків не попадають. Тобто вони сплачують єдиний соціальний внесок на загальних підставах.
Для фізичних осіб-підприємців, котрі самостійно забезпечують себе роботою, а також осіб, які займаються адвокатською і нотаріальною діяльністю, закінчився термін подання звітів за 2011 рік, інформує начальник відділу персоніфікованого обліку Олеся Моторна.
За неподання, за несвоєчасне подання, подання за невстановленою формою передбачено штрафні санкції у розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також хочу нагадати і фізичним особам, і роботодавцям, які використовують працю найманих працівників, що звіт до пенсійного фонду можна подавати трьома способами. Перший спосіб – це звіт в електронному вигляді з використанням електронного цифрового підпису, який передається засобом електронного зв'язку. Другий спосіб – це <clears throat> звіт в електронній формі, але з паперовою копією, затвердженою печаткою та підписами відповідальних осіб. І третій спосіб – це в паперовому вигляді, також звіт подається скріплений печаткою та підписами відповідальних осіб, але такі звіти мають право подавати роботодавці, у яких кількість працюючих не перевищує 5 осіб.
Звіти, надіслані поштою, вважаються неподаними, наголошує спеціаліст, тому підприємцям слід приходити до управління пенсійного фонду особисто.